Споконвіків усе найкраще люди передавали у спадок своїм дітям. Черпали наступні покоління у батьків, дідів та прадідів мудрість, знання, стійкість, потомки додавали своє, зміцнюючи моральні закони. У цьому духовна незнищеність народу. Це добре знали наші предки, а тому берегли, свято вірили в них, вбирали з ранніх років у серця і свідомість, передавали нащадкам як найдорожчий скарб. У міжріччі Дністра і Прута, що на Кельменеччині, розкинулось старовинне село Зелена. Славиться воно з давніх давен рясними садами, високими врожаями та працьовитими і гостинними людьми. Розповідають, що колись давним-давно навколо шуміли похмурі ліси. Тільки там, де зараз село, була безлісна долина. Срібним ремінцем перерізував її співучий струмок. А вздовж струмка тягнувся шлях, яким їздили чумаки за крамом до моря. Відомо, чумакування було промислом тяжким і небезпечним через хвороби, війни, безхліб'я і безводдя в дорозі. Тому чумаки, як до рідного дому, завертали дорогою в долину, де на зеленій траві у затишку можна було спочити, попасти і напоїти волів, запастись пахучим сіном, а в навколишніх лісах добре поживитись дичиною, ягодами, грибами. Не раз над долиною лунала сумна чумацька пісня. Далеко навкруги славилась зелена долина серед чумаків своєю природною гостинністю. Де ви своїх волів пасли, що вони у вас не голодні? Допитувалися на рідних дорогах, різних дорогах. На зеленій долині. А сіно, що на возах, теж звідти? Еге ж, з зеленої. Кращого місця, як вона, нема ніде. Справжній тобі рай і для людей, і для худоби. Довго гомонів чумацький шлях її доброю славою. Облюбував собі цю місцину один чумак, наймит, якого тяжкі злидні змушували заробляти гроші, ходячи з господарськими валками, і поселився тут. Незабаром до нього приєдналися і інші. Перші поселенці заслужено пишалися своєю зеленою долиною і з гордістю говорили про неї «наша зелена». Ця назва закріпилася навічно у майбутньому і за селом, яке виникло тут. У підневільних народів, які волею долі не мали власної держави, такою державою для них стали.